Чому не варто народжувати із мамою? Чому, коли йде на пологи мама, відбувається величезна кількість медичних втручань і як наслідок може бути травматизм як жінки під час пологів, так і малюка? Про це ми сьогодні з вами поговоримо. Поки що вам всім привіт! Мене звати Нана, я доула, консультант з підтримки материнства, та я займаюся онлайн-підготовкою жінок до одного з найпрекрасніших днів у їхньому житті, а саме до пологів за допомогою курсу про любов. Ще більше корисної інформації про вагітність та пологи ти знайдеш у моєму інстаграмі, тому підписуйся, плюс не забувай ставити лайк і зберігати. Отож, поговоримо, чому я не рекомендую брати маму на пологи. Ці всі випадки, ситуації, які я сьогодні буду проговорити, це все йде із досвіду жінок, які в мене проходили курс і які ділилися своїм попереднім пологом, які відбувалися з мамами. Також це йде на власних спостереженнях за своїми друзями, знайомими, як у них відбувалися пологи, коли вони брали на пологи маму, а не чоловіка чи доулу. Розпочнемо з того, що здебільшого для кожного з нас мама – це найбільша любов. Ми всі любимо нашу маму, ми всі з самого дитинства це та мама найцінніше, що в нас там може бути, так? Але давайте з вами поговоримо на такі теми, що ми з вами вже дорослі. Це не означає, що якщо ми дорослі, ми маму не любимо, чи мама вже для нас менш важлива. Ні. Це означає, що ми з вами дорослі, ми з вами вийшли заміж, ми з вами переїхали жити в окремий будинок, окрему квартиру. І в нас вже з вами формується таке своє життя. У нас можуть вже з'являтися, коли ми переїхали в іншу окрему квартиру, нові звички, нові вподобання, навіть те, що стосується їжі, новий графік, нові бачення там на друзів, на відпочинок, на роботу, на свій розвиток. Тобто повністю ми починаємо формувати себе, а який ж я? Тобто я можу відрізнятися від мами. І от як ви могли помітити те, що ви змінилися? Припустимо, ви приходите в гості до мами, і тут мама каже: ой, все життя ти там їла там ці голубці, і все було нормально, зараз ти вже це не їш. Або там їла ти той хліб з дріжджами, все дитинство, все було з тобою нормально, зараз там щось собі придумала і вже ти там те не їш. Або там для чого йти бути там приватним підприємцем, якщо можна піти на державну роботу, це стабільно, це надійно, і це точно буде пенсія. Тобто ми можемо по цих всіх ситуаціях, по цих запитаннях уже бачити, що ми трішечки змінилися, у нас ми інші. І мама уже нас такими новими часто не знає. Відповідно, якщо на нас не знає, вона може не сприймати, якими ми є новими. І, відповідно, яким чином вона зможе нас підтримати під час пологів? Їй буде це досить важко зробити. Тому що зараз, на даний момент нашого життя, нас найкраще знає наш чоловік. Саме тому я рекомендую партнерські пологи. Тому що наш чоловік – це та людина, яку ми бачимо кожного дня. Це та людина, яка знає нас найкраще. Це та людина, яка старається зробити все для того, щоб нам було комфортно, щоб у нас піднявся настрій, в якого от схожі бачення, можливо, там на життя, на друзів, на розвиток, на їжу, на побут, на от всі такі дрібнички, які складають от наше таке ціле життя. І зрозуміло, що я рекомендую більше брати чоловіка. З інший аргумент, який ви можете сказати, але ж мама жінка, вона ж нас народжувала. Так, вона вас народжувала. Коли вона вас народжувала? Років там 20, 30 або там 35-40 років назад. Тому що от вже з тих жінок, які приходять до мене на курс про любов, то я знаю, що до мене приходять жінки вже ближче до 30 років, 35, 38 років. І часто це буває навіть така перша вагітність. Тобто мама народжувала вас уже 20, 30, 40 років тому. Тобто за цей час вона вже практично, я не можу сказати, що забула, але вона не знає от всіх нюансів, які є зараз. Вона не розуміє всього того, що будуть вам пропонувати під час пологів. Вона не розуміє, як вона вам може допомогти. Тому що коли йде мама на пологи, от нам, як кожній мамі, хто вже там має діток, або навіть поки ви вагітні, можете відчувати, що ви хочете, от коли вашій дитині може бути боляче, або боляче, або ви там бачите, як дитинка впала, вам ще болючіше в цей момент, да? Тому що вам хочеться якось дитинку оберегти від цього всього. І коли мама йде з вами на пологи, що відбувається? Ви починаєте під час пологів дихати голосно, мичати, звучати, а можливо і в цей момент мама думає, все, моїй дитині дуже сильно боляче, треба щось робити, треба її рятувати, ну що ж я така за мама, мені треба щось робити. І тут мама починає що? Бігти до лікаря, казати, що моїй дитині найболючіше, їй найскладніше, щось зробіть щось, уколіть їй щось, тому що їй боляче, вона мучається, вона це не зможе пережити. Це є один такий варіант. Другий варіант, який може бути, якщо ми беремо маму на пологи, це те, що ми тоді включаємо в себе таку маленьку дівчинку. Тобто, ну я маленька, там, замість мене все вирішить мама, ну що я можу зробити? І тоді ми впадаємо також в роль такої жертви. Тобто мама дивиться на вас, що вам ну, пологи – це фізична робота. Я не говорю, що це про біль, але це важка фізична робота, до якої ми повинні готуватися Якщо не до вагітності, то хоча б всю вагітність. І готуватися це комплексно і психологічно. Ми поборюємо страхи і за допомогою фізичних вправ для того, щоб ми готували тіло до пологів, бо народжує саме тіло, за допомогою інформації, за допомогою того, що ми розуміємо, як нам дихати, на якому етапі пологів як дихати, як дихати під час потуг, для того, щоб зменшити ймовірність розривів і так далі. Тобто ми до цього процесу готуємося, повинні готуватися. І коли йде на пологи з нами мама, у нас включається така дитина, і коли мама дивиться, що нам якось важко, і ми включаємося в цю роль, да, мені важко, мені боляче, все, як це все пережити. І жінка починає впадати ще більше в саму таку жалість до себе, в неї проявляється ще більше страху, ще більше страху, в неї тим більше з'являється напруження в тілі. Напруження в тілі починає посилювати біль, і взагалі з'являється якась біль, і тоді дійсно пологи проходять дуже і дуже важко. І тоді тут такі варіанти: або проходять важко, пологова діяльність зупиняється, і тоді вже відбувається стимуляція пологової діяльності за допомогою окситоцину. І окситоцин має свої наслідки як для мами, так і для малюка, по відчуттях мами стають перейми дуже-дуже болючими. Або, припустимо, одразу ж таки мама цієї жінки, вона біжить, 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 біжить до лікаря, все, зробіть щось моїй дитині, її там уколіть, їй дуже боляче. І тоді це напряму буде мати місце або епідуральна анестезія, або те, що ми з вами говорили, чарівна вітамінна крапельниця, що в ній можете ще раз передивитися ефір в інстаграмі, де я розповідаю, що дійсно знаходиться в цій вітамінній крапельниці і який це негативний вплив має не тільки на організм мами, але й на малюка в майбутньому. І ось таким чином медичні втручання відбулися. Потім зрозуміло, що в момент потуг, до цього моменту або навіть в процесі цих всіх маніпуляцій часто погіршиться серцебиття малюка, або в момент потуг мама не відчуває точно, що відбувається з її тілом, вона взагалі не розуміє, що відбувається, тоді дуже часто відбувається і епізіотомія, це розріз промежини для того, щоб малюк швидше народився, тому що йому треба допомогти, тому що він себе погано почуває. Або дуже часто малюка вакуумом тягнуть за голівку і витягують. Тобто і оце все, те, що відбулося така кількість медичних втручань, те, що відбулося травматизм малюка, тому що витягувати за вакуумом, ну як приблизно вакуум виглядає? От, припустимо, у вас засорився умивальник, чим ви берете? Такий там вантус, там присосуєте, присосуєте і стараєтеся отак, щоб те, що засорилося, пройшло вгору вниз і пройшло далі по трубах. І от таким самим такою присоскою присасується до голівки малюка і вже за голівку малюка витягує. Тобто вже є певний ризик травматизму. У когось це мінімально, в когось наслідки від такого витягування малюка вакуумом Мами потім з цими дітками вони лікують декілька років або постійно протягом життя до цього повертаються. У мами травматизм, у неї або сильні розриви, або, припустимо, вже йде епізіотомія. І я вже не говорю про те, що який досвід залишається, які враження від пологів, що пологи – це щось страшне, це болюче, це неможливо пережити ні самостійно природньо, ні пережити з допомогою препаратів, тому що також є багато медичних наслідків. І в результаті може бути так, що жінка потім зовсім не захоче знову вагітніти, тому що для неї це буде стресом, тому що вона розуміє, що вагітність закінчується пологами. Це я розповіла другий варіант, який можливий, якщо мама присутня на пологах. І третій варіант: часто беруть маму, ну, яка до свого віку, десь приблизно там мамам 40 з чимось років, 50 років, 60 років, дивлячись від того, скільки років дитині, то вона має вже до цього часу або підвищений артеріальний тиск, або вона має вже якісь там ожиріння, або має якийсь там цукровий діабет, тобто має вже якісь хронічні свої хвороби, так? І коли в самих пологах суть того, хто йде на пологи, суть партнера – це допомагати вагітній жінці легше проживати перейми, кликати лікаря, допомагати, носити водичку, робити масаж, і ще там дуже-дуже-дуже багато різних функцій, слідкувати навіть за тим, що робить лікар, розуміти медичну термінологію, що лікар пропонує, а не так просто, що ми прийшли, лікар все робить, все, що хоче, те й робить. Тобто це повинна бути прям дійсно така підтримка на високому рівні. Але в цей момент мама цієї вагітної жінки, вона не може думати про те, що потрібно вагітній жінці, тому що в палаті вже стає дуже жарко, потім дивиться, вже відкачують маму. Потім у неї, вона бачить, як її дочка проживає перейми, як вона там старається, як там їй здається, що вона там мучається, все там скоро помре і так далі. І в неї ж там починає і серце боліти, і серце колоти. Там уже бігають медсестри, бігає акушерка, вже їй там накапують корвалол, щоб вона це все випила. Буває таке, що мами зовсім падають, ну, непритомнюють. І оце все, воно заважає пологовому процесу. Я вже не говорю, що в цей момент вагітна жінка починає вже не за себе переживати, а за маму. І це також може призвести і до зупинки пологової діяльності, плюс до того, що центром в цей день є не жінка, яка народжує, не вагітна жінка, яка все Всі 9 місяців виношувала малюка, для якої пологи, перший день народження малюка – це є свято. А головною є її мама, яку там бігають всі лікарі, там відкачують, докачують, закапують і так далі, тому що їй стає погано. Тобто це не підтримка, ми таким чином не беремо. Плюс, давайте поговоримо відкрито, що да, дійсно є такі мами, які психологічно готові йти на пологи. Тому що вони не панікують в екстремальних ситуаціях. Але тут важливо, щоб мама не просто не панікувала, а щоб мама погодилася з вами готуватися до пологів. Яким чином? Так само, якщо ви проходите от курс про любов, у нас там всі лекції йдуть поділено на окремі там розділи, припустимо, окремо дихання, окремо масаж, окремо звучання в пологах, окремо позиції, окремо критичні ситуації під час пологів. Тобто все у нас це поділено окремо. І оці всі відеолекції потрібно, щоб ви передивлялися разом з мамою і не один раз. Тобто у вас тоді буде задача частіше говорити з мамою саме на тему пологів і частіше бачитися з мамою, це все розказувати. Плюс мамі так само потрібно самостійно або от дивитися цей курс, щоб вона розуміла, як нам допомогти. Але погодьтеся, набагато простіше підготувати чоловіка. Ви з ним живете разом. Чоловік знає вас як ніхто. Ви його бачите, там, припустимо, за сніданком, за вечерею. Ви йому так, курс онлайн, ви відкрили ранком, а є лекції там по 15 хвилин, по 10, там по 20 хвилин. Ви відкрили, поки ви снідаєте, ви послухали, що важливо, в яких умовах жінка легше народжує, що робити, якщо пологова діяльність зупинилася, що робити, якщо малюк застряг в пологових шляхах, що робити, якщо води відійшли, а перейми не починаються. Тобто ці всі нюанси ви з чоловіком передивилися вранці за сніданком, там в обід, можливо, ви десь поруч працюєте, ввечері за вечерю, на вихідних, тому що ви разом проводите вихідні. І от ви це постійно все обговорюєте. І в такому плані чоловіка підготувати легше. Плюс чоловік, він знає, як вам догодити, він знає навіть такі деталі, яку вам там, не знаю, як вам правильно подушку поставити, яку ви любите там ковдру, накритися чи розкритися, а які там носочки одягнути, як правильно носочки. Він вас знає з напів там погляду, напів слова, напів жесту, він розуміє, що ви від нього хочете, щоб він вас чіпав або не чіпав. І тому я за те, що чоловік, от саме чоловік, ідеально, щоб він був присутній разом із вами на пологах. Якщо це не професійна доула, то чоловік, не мама. Тому що часто мами, вони не хочуть навіть готуватися до самих пологів. Тому що якщо ви їм тільки запропонуєте, давайте разом подивимось лекцію, давайте ми щось запишемо, давайте проговоримо, які є типи дихання, давай ти мені на потугах, ти мені нагадаєш, як я маю дихати, щоб в мене не було розривів, так? А вона скаже, що ти хочеш мене вчити? Я тебе якось народила?
Народила. І що, ти зараз не здорова? Ну, здорова. І що ти хочеш, щоб я тут сиділа, там когось слухала, щоб мені розказували, що там робити? Я сама знаю, що там робити. А якщо мама не народила не одну дитину, там двох, трьох, чотирьох, п'ятьох, то вона зовсім слухати не буде. Тому давайте готуватися до пологів в першу чергу, щоб це було комфортно для вас, так і для вагітної жінки. Тому що в день пологів головна жінка, не ваша мама, <laughs> не лікар, ніхто, а головні саме ви. І тому нам з вами потрібно створити максимально комфортні умови, дуже добре підготувати нашого партнера, чоловіка до пологів, щоб він створював так само всі умови, щоб ви м'яко народжували, щоб у вас були хороші продуктивні перейми і в результаті народився здоровий малюк, без лишніх медичних втручань, маніпуляцій, без травматизму ні вашого, ні малюка. Тому я вас запрошую на свій вебінар «Чому варто народжувати із чоловіком та як його до цього підготувати», який ідеально підійде жінкам, які відчувають, що партнерські пологи – це їхнє. Або жінкам, які думають, аналізують, моє це чи не моє, от ми з чоловіком не можемо прийняти рішення, або які сумніваються, як це вплине на наші стосунки. Тому що хтось каже, що покращаться стосунки, хтось каже, що погіршуються стосунки. І коли ви прийдете на вебінар, ви тоді зможете почути інформацію з чоловіком, і ви тоді зрозумієте, і чоловік вам скаже, ага, так, це я все зможу робити, це все класно. Або скаже, ні, знаєш, ми такі подумали, проговорили, я це не зможу робити, це для мене буде занадто і все. Але ви хоча б зробили такий крок, щоб ви вже дізналися цю інформацію. Тому що <laughs> я завжди говорю, що чоловік у нас іде голова сім'ї, але підготовка його до пологів, його бажання йти на пологи, його бажання, навіть те, який він буде тато в майбутньому, це залежить від нас, від жінок. І найкраще, що ми можемо зробити для себе, для нашого малюка, це підготувати чоловіка до пологів. Вебінар відбудеться вже завтра, 1 серпня о 18:00. Якщо хтось не може бути онлайн, тоді буде запис ефіру. Вам гарного дня! З вас сердечко, <laughs> репости і лайки.